Сьогодні, у День української писемності та мови, українці взяли участь у всеукраїнському радіодиктанті національної єдності. Текст «Треба жити», написаний письменницею Євгенією Кузнєцовою та зачитаний акторкою Наталією Сумською, став потужним закликом до стійкості. Об одинадцятій трансляція стартувала на хвилях Українського радіо та Радіо Культура. Текст, що тривав близько п'ятнадцяти хвилин, торкався тем ідентичності, війни та надії. Ключова фраза «Треба жити» резонувала з реаліями сьогодення.
Радіодиктант національної єдності в Центральній міській бібліотеці користувачі і працівники писали сьогодні двадцять четвертий раз. Це вже стало доброю і прекрасною традицією, яка єднає наших українців у нашій громаді. Долучитися до цього диктанту, перевірити свої знання, перевірити свою, ну, українське слово, як ми правильно говоримо, як правильно знаємо правопис її. Коли ми пишемо радіодиктант, то кожен із нас відчуває себе частинкою нашої сильної країни. Це проходить, ну, неймовірно потужна енергетика єднання. Тому єднаймося, ми обов'язково переможемо.
Щоб відчути атмосферу, ми розпитали кількох учасників радіодиктанту, які долучилися до написання разом з нашою командою.
Дуже швидко. Один раз там зіскочили, вона трішки слів пропустила. Ну і цікаво взагалі, об'єднує людей, як я вважаю, тому і прийшов. Ну, є помилки, там декілька нових слів, що я взагалі ніколи не чув, може чув, але не пам'ятаю просто. Ну, звичайний текст. Вони, диктанти – це щось таке непросте, як на мене. Вони в школі були, там і завжди були присутні помилки. Я, ну, ніколи не писав без помилок.
Я хочу подякувати організаторам цього дійства сьогодні. Ми отримали задоволення. Моя думка, що такі диктанти прочитувати повинні не артисти, а вчителі шкіл. Чому? Тому що вчителі знають, як донести до нашого розуму, як, як вірно писати, як легше нам писати.
Це не в перший раз і не другий, а дуже багато я пишу, десь раз восьмий. Починала писати вдома, під радіо, але ну, не та обстановка. Можна спокійно писати, роздумувати над ним. Цей диктант, ну, трошки швидкувато, трошки, ну, як сказати, що треба було повторювати пару разів. Зустрічалися слова, от як ми з Олексієм зараз перевірили, лелітка. Мені і в художніх творах цього слова я не зустрічала. Текст дуже красивий, дуже красивий, дуже такий щемливий.
Радіодиктант започаткували в двохтисячному році на Українському радіо як спосіб популяризувати мову. Тоді кілька тисяч учасників, нині мільйони. Пишемо разом, бо разом ми сила.